Ось я вирішила записати вам відео про термічні та хімічні опіки, так як я зустрілася з цією проблемою, я її добре відчула сама на собі, тому мені є чим з вами поділитися. Ось це нігті моєї клієнтки. Спочатку, коли вона прийшла до мене, було все гаразд, нігті були в порядку, тільки вони були дуже-дуже тонкими, так як вона ходила в азіатський салон робити манікюр. В Європі це дуже розповсюджено, дуже... Я нічого проти азіатів не маю, вони так само роблять гарно нігті, але, на жаль, коли людина покриває нігті акрилом, то чомусь вони дуже сильно спилюють нігтьову пластину і таким чином ніготь стає дуже-дуже тоненьким. Отже, нігтик був дуже тонким, і клієнтка жалілася на те, що в неї є якісь такі больові відчуття, і вона не може ходити без покриття, тому вона захотіла їх перекрити гель-лаком. Звісно, я все перекрила, якби допомогла, як то кажуть, на свою голову, та й все. Клієнтка пішла додому, і потім, ну, вона гарно відносила манікюр, він протримався дуже добре. А ще хотіла зауважити те, що коли вона прийшла до мене покривати, в неї на нігтях не було матеріалу, так як попередній матеріал дуже добре не тримався. Можливо, була вже ця проблема, те, що їй задуже спилили е, нігтьову пластину, і таке буває, коли пошкоджується, там є декілька шарів, і коли пошкоджується ось цей основний шар, е, матеріал не буде триматися, тому з перепиленням нігтьової пластини треба бути дуже уважним і краще таким не займатися. Отже, матеріалу в неї не було, ми покрили гель-лак, і вона щаслива пішла додому. В лампі в неї були больові відчуття, такі пекло її, я їй пояснювала, що коли пече, потрібно руку забирати, але, мабуть, все ж таки так запекло, що, на жаль, появився опік. Я про це не знала. Дізналася я лише тоді, коли почала знімати матеріал. Вона любить червоний колір. Ось, як ви можете бачити, зараз я знімаю червоне покриття з нігтів. На даний момент з нігтями все добре, вже пройшло більше року, але перший прийом цієї клієнтки, ось ці нігті, які ви бачили на початку, вони були в такому стані. І в мене був шок, я коли починаю знімати гель-лак, я бачу під гель-лаком білі плями, і я розумію, що це не відслойки, тому що часто буває таке, коли у вас є відшарування покриття від нігтьової пластини, у вас так само такі якби білі плямки, ви коли відслойку заберете, все, цієї плямки більше немає. А коли є опік, то ця плямка, вона залишається на нігтіку, ви, ви її не можете просто спилити. Я зрозуміла, що це опік.
Він відбувся, цей опік спричинила база, яку я покривала на нігтики, так як ніготь, так як я вже казала, ніготь був дуже тонкий, в лампі запекло. Так, матеріали сучасні дуже печуть, всі кислотні матеріали печуть, часто, ну, виробники зазвичай всі бази є кислотними базами, і тому відбувається ось таке, таке тепло в лампі, так як матеріал полімеризується, реакція лампи з матеріалом дає ось такі відчуття. Тому, е, на жаль, цього е, такого горучого е, ефекту важко позбутися в сучасному світі, тому що можуть не пекти лише е, гелі, е, це можуть бути прозорі гелі або акрігелі. Всі решту матеріали вони є пекучими, тому потрібно або знижувати температуру в своїй лампі. Часто буває таке, що лампа може мигати спочатку декілька секунд і потім продовжувати світити без зупину. Може бути, що є в лампі режим слабшого такого ефекту, і потім він починає працювати інтенсивніше. Це все залежить від вашої лампи. В моїй лампі є режим, коли лампа мигає на початку три секунди мигає, і потім вона починає світити безперервно. Але, на жаль, в цьому випадку ці три секунди вони були, ну, ні, це порівняно нічого з тим, що е, я, я, мабуть, не звернула на це увагу, тому що мені, я не думала, що нігті настільки тонкими, тому що зазвичай, коли ви бачите людину перший раз, е, ну, нігтьова пластина була тонкою, але я думала, що, ну, можливо, вона спилена, але я, я не знала, яка вона насправді, тому що є, є різної товщини нігтів. В когось вони дуже тонесенькі, як папірці, в когось вони товстіші. Тому тут, особливо з першого разу, це дуже важко прояснити. Так? Ну ось, і коли я побачила ось ці білі плямки, я, звичайно, порекомендувала клієнтці, що я не маю, не можу і не хочу ці нігті покривати, тому що це буде неправильно, некорисно і нездорово. Ну, але, знаєте, в сучасному світі різні такі зустрічі, якісь бізнес-зустрічі, ще щось, і людині не завжди дуже зручно йти там на якусь ту чи іншу зустріч, навчання, роботу, не знаю куди. І вона сказала, що вона б хотіла їх покрити.
Е, як би я її не впрошувала, що це робити не потрібно, на жаль, е, на жаль, вона вмовила мене, щоб я її покрила, і, звісно, це все я їй сказала, що це буде лише на твою відповідальність, тому що такі нігті не можна покривати. Якщо ж ви замітили опік на нігтьовій пластині від, під вашим покриттям, то обов'язково знімайте покриття, більше не покривайте. Тому що під, е, якщо є ось ця порожнина, це не просто порожнина, яка є, і там ви думаєте, що вона зросте і все буде добре. Вона обов'язково зросте і здорово зросте, якщо ви не будете це покривати. Якщо ж ви покриєте, е, е, непокритий ніготь ми можемо, ми можемо дуже легко контролювати. Тобто ви дивитеся, там е, заходить рідина, ви можете легенько рушничком просушити, забрати, ви контролюєте. А коли е, ось така порожнина покрита гель-лаком, ми не бачимо, що відбувається знизу. Туди може попадати рідина, вода, крем для рук та все, що завгодно. Попадає, воно закисає, може появлятися пліснява, можуть появлятися больові відчуття. Тобто це категорично робити заборонено, не можна. Якщо таке стається, що вас просять, то щоб перестрахувати себе, ви говорите, що це все відбувається тільки на вашу відповідальність, тобто на відповідальність клієнта. В іншому, іншого випадку не може бути. Ну, в іншому випадку, якщо ви скажете, так, так, можна покрити, вона така, а, окей, типу, все буде добре, і ви покриваєте, і потім вона приходить до вас з претензіями, що ніби як так, ти, ти сказала, що все буде добре, а тут мене пальці болять, нігті болять, все відходить, все відпадає. То все саме, що сталося в нас. Ми покрили, і буквально через тиждень клієнтка мені написала, що їй дуже сильно болів вроді би середній палець, якщо я не помиляюся, там безіменний болів, ну, коротше, всі ті пальці, на яких були опіки. І ми, я не змогла її, звісно, прийняти в той самий день, швиденько, там, коли в мене появилося вікно, я її прийняла і я запропонувала її зняти. Вона сказала, що всі ті пальчики, які більш-менш нормальні, покрий мені, а ці два там, чи три залиш непокритими. Коротше, я її покрила. Е, знову ж таки, це було не, ну, це було рішення її, а не моє.
І в кінцевому результаті тих три нігті вона пішла кудись у когось покрила. І потім вони знову її заболіли. Ну, спочатку, коли я їй покривала ось цю перший раз ось ці пустоти, я це все гарненько вичистила, що я не маю права робити. Тобто, але я розуміла, що якщо я залишу цю пустоту просто так, то це може дуже погано закінчитися. Тому я якби вичистила ці пустоти, зробила протезування акрігелем, тобто заповнила це місце акрігелем. Ну, це получився повноцінний ніготь без частин, без певних частинок натуральної нігтьової пластини. Ось так. І все. І мені хотілося вірити, що все буде добре, але я розуміла, що ніготь насправді нездоровий, тому що ось ця пустота, яка створилася, вона була тільки на одному місці, але було видно, що збоку, з одної сторони і з другої сторони нігтик не є здоровим. Він так само з такими якимись білими маленькими краплинками. Там є, були такі полосочки від чорних, е, таких якби полопаних судинок. Тобто це е, такий, така, такий ознак, що ніготь нездоровий, його потрібно залишити і дати йому можливість відрости. Ну ось, і так сталося, що її знову, після того, коли вона там в когось перекрила тих три пальці, е, її знову нігті заболіли, і вона прийшла і сказала: знімаємо. Вона там їздила кудись в Індію на якесь там е, оздоровлення, лікування, і сказала, що якраз той період, коли вона там буде, е, нігтики будуть мати можливість відрости. Ось, і все. Нігті відростали. Там на початку, якщо вам цікаво, ви можете собі перекрутити на початок відео. Нігті відростали, і вони благополучно десь буквально за два з половиною місяці повністю відросли. Так що, ну, по-іншому ми не можемо відновити нігтьову пластину в будь-якому випадку. Якщо ви бачите, що нігтьова пластина дуже тонка, стончена, краще її залишити, щоб вона відростала, тому що в іншому випадку може бути опік, може бути відшарування нігтьової пластини і ось такі неприємні нюанси, які, ну, вони безслідно не пропадають, вони дають е, свої плоди. І потім, якщо ж ви пояснювали, то якби ви е, обезпечили себе, тобто ви, е, ну, людина про це знала, вона прийняла таке рішення, щоб покрити нігтики. Але на вашу совість, на вашу якість ви маєте відмовити в даній процедурі, тому що це небезпечно.
Ну все, і потім нігтики відросли, і зараз, як ви бачите, ми їх покриваємо звичайним чином, так як я роблю це все для інших клієнтів. Вона вже дуже добре знає, коли її починає пекти, вона на там дві-три секундочки ручку забрала з лампи і повернула її назад. Це якби зм'якчує ось ці відчуття болю і е, якби забезпечує те, що опіку не буде, так як, е, ну, мабуть, в тому випадку нігті були схильні, тому що вони були дуже тонкими. Зараз все добре, покриття носиться чудово, як ви могли бачити, був червоний і ніяких відшарувань, ніяких немає від цих опіків. Тому ось такий у мене був досвід. Знаєте, через досвід людина дуже добре розуміє, як це. Зачищати нігтики мені було цікаво, я так скажу вам, я знала, що треба буде ретельно забрати ось цю пустоту, щоб добре покласти туди матеріал, щоб не пішло відшарування, але я розуміла, що навіть тут, де я почищу, на іншому місці піде, тому що нігтьова пластина була нездоровою. Але, тим не менш, було цікаво, як це все відбудеться. І, в принципі, ну, получилося досить так е, пристойно, якщо можна це так назвати, але треба було залишити. І в кінцевому результаті я їй сказала, от, як ви бачите, там спочатку відбувся опік, потім вона ще два рази покривала, тобто вона два місяці втратила. І я їй кажу, кажу, якби ми зупинилися тоді на тому етапі, коли ми цю проблему зустріли, то зараз в тебе був, було б вже все гаразд. А так ще прийшлося чекати, відрощувати. І ось такі справи. Тому опіки відбуваються, відбуваються від сучасних матеріалів, і цього ніяк не уникнути. Ну, як можна уникнути? Контролюйте, контролюйте свою лампу, пропонуйте витягнути ручку з лампи, і тоді все обов'язково буде добре. Дякую вам, що дивитеся мене, дякую, що підписуєтесь на канал. Мені дуже приємно. Якщо ж будуть ще якісь питання, або, можливо, я щось забула вам сказати, пишіть, обов'язково відповім. І скоро побачимось. Ось я вирішила.